Вітаємо у студії Мирослава Липа, а у Липи Марія Литвинова, тренерка з танців та засновниця школи танців для дорослих у Кропивницькому. На жаль, Марія до Кропивницького потрапила через війну, і танці допомагають зараз і їй почати життя з нуля, тут можна так сказати, і допомагає і іншим підіймати настрій, знаходити собі розраду і вчитися новому. Марія зараз трошечки детальніше про це нам розповість.
Доброго дня усім. Я почала, мабуть, з того, що це був такий новий етап в моєму житті. Спочатку, ну, звісно, це здавалося не зовсім окей. Ось, але згодом, коли вже ти прийшла до стану, повернулася більш-менш до свого стану, звісно, тобі хотілося знов займатися тим, чим ти займалася. І якось так вийшло, що зі школи танців своєї для дітей більш все ж таки бальної, перетворилося все це у Кропивницькому на школу танців для дорослих. Чому я, ну, насправді дуже-дуже рада, тому що я і, ну, якби тут знайшла себе в тому, що в мене виходить знов надихати, знов навчати людей, і коли ти отримуєш фідбек від них, да, і чуєш ці їхні класні, гарні емоції після тренувань, коли ми просто спілкуємось на вечірках на наших, ну, то це просто круть, і ти набираєш обертів ще більше.
Ну і ви так позитивно розповіли про це, але все ж давайте згадаємо, що школа для дітей була у Слов'янську.
У Слов'янську. Да, була у Слов'янську Донецької області. До речі, я її заснувала ще, коли мені було 18 років. Ну, тобто, практично, ну, більше 25 років їй вже було. Ну, тому, ну, звичайно, це втрата. Як би ми там це зараз, да, ну, не казали, це втрата, але дуже круто, що любов до танців далі розвиває навіть тих дітей, які в мене займалися, пускай не 100%, да, але вони продовжують танцювати, продовжують.
Тобто дехто з діток зі Слов'янська сюди переїхав?
Да, є і тут також, ну, один учень, який займається зараз теж в клубі. Дуже гарні в нього результати. Є дівчинка у Львові, є в Польщі дівчинка. Ну, тобто розкидала, як і всіх, якби нас зараз, да? І дуже прикольно і класно. Мене це дуже радує, що, ну, деякі діти продовжують займатися. Навіть якщо не танцями, а чимось іншим, то це теж класно, тому що, ну, вони були привчені до того, що потрібно чим-то займатися, і це їх, ну, теж підтримує, мені здається.
А якщо звикли працювати з дітками, як так вийшло, що на дорослих тут перемкнулися?
Навіть от на це питання я навіть сама не можу собі дати. Якось воно так, ну, складається по життю. Я така людина, яка завжди, мені здається, готова до чогось. Ну, щось спробувати, десь попробувати, десь щось отам от подивитися, десь щось нове вивчити. І воно так якось склалось, що спочатку була невелика група людей, яка займалася в конвалії, де ми зараз танцюємо, в танцювальній залі. І ну, з них саме все почалося. Було там, ну, може, там 5-6, ну, до 10 людей. Ось, і якось потім я вирішила, ну що, треба щось далі, щось розвивати, щось ще хочеться додати. І я почала вивчати там більш досконально бачату спочатку, і так, ну, збиралася потихеньку група в нас, а потім просто на індивідуальне заняття прийшли до мене спочатку жінка, потім чоловік, які хотіли вивчити аргентинське танго. Так я прийшла до аргентинського танго. Ну, тобто я проходжу онлайн, ну, різноманітні курси, там і платні, там, ну, і безкоштовні, да? Тобто для того, щоб якось в цьому, ну, розвиватися, звичайно, тому що ну, якщо ти будеш знати, то ти можеш давати.
Я так розумію, що доводиться, скажімо так, докваліфіковуватися через те, що раніше це були спортивно-бальні танці, правильно? А це називається соціальними.
Да. Да, social dance.
Тобто це трошечки суміжне, але треба все одно розуміти специфіку. Яких саме танців все-таки навчаєте?
Так.
Бачата, танго, що ще?
Я займаюся зараз бачата lady style, тобто жіночий стиль. Ну, це прям круто, це моя любов теж, тому що кожна жінка, вона, ну, потрібно, щоб вона відчувала себе прям королевою. Я навіть так їх і називаю. Корони ми поправляємо <laughs> завжди, щоб не падали, кольє носимо. Ну, тобто, щоб кожна жінка відчувала себе жінкою, перш за все, щоб вона була надихнута і могла цим ділитися. Тому що ми зараз, ну, живемо в такий час, що якщо ми не будемо наповнені, то, ну, все буде не дуже ок, скажімо так. Тому найголовніше це те, щоб ми навіть от в цьому колі спілкування, яке я створила, да, разом зі своїми дівчатами і хлопцями тепер вже, щоб ми спілкувалися і надихалися один одним. Тому що мене завжди питають, як ти завжди от така енергійна, ти з нами там ділишся, ми приходимо і все. З тренувань прийшли, йшли на тренування отак, думали на дивані краще полежати, але все ж таки піднялися і пішли. І приходиш домой, годинку провів там на тренуванні, ти вже такий заряджений, як? Ну, я завжди кажу, що, ну, не буває в одну сторону.
Тобто вони надихаються мною, а я надихаюсь саме тим, що вони мені віддають. Віддають оці відгуки, да, кажуть, що блін, оце класно, це круто, і отак, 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 нам це дуже подобається. Тобто, ну, оцей обмін, да, взаємообмін, він надає мені енергію. Можливо, це, ну, якось трудно, <laughs> ну, зрозуміти, да, але да, але воно так дається.
Ну, я думаю, хто займається чимось подібним, то розуміють, про що йдеться.
Тобто, коли ти даєш щось, віддаєш і получаєш, ну, це взамін щось, то ти цим і надихаєшся. Ну і танці, звісно, ну я не знаю. Я 3-4 дні весною не здається, ні, я і на кухні танцюю, тому <laughs> і 3-4 дні не виходить вихідних від танців взяти.
Ну, це добре, тому що я розумію, що під час цього і, ну, ви зараз акцент зробили на якесь моральне трошечки розвантаження, на спілкування, але все-таки для нашої фізичної форми добре, бо все одно цей стрес, який ми відчуваємо, він робить нас скутими, ми такі трохи затиснуті. Я навіть от спостерігаю, люди йдуть по вулиці, і вони переважно такі от зібрані.
Угу.
І тут є можливість якось вільно порухатися, відчути себе трохи спокійніше. Але у мене є таке запитання, все-таки дітки – це такий пластилінчик, вони приходять, у них ще немає якихось упереджень, і їх прям можна вчити з нуля і навчати вже тому, що треба.
Угу.
У дорослих часто бувають якісь упередження про себе, хтось вважає себе недостатньо пластичним, недостатньо симпатичним, ще щось. І все-таки треба ще й переборювати ось ці от. Це складно, не складно, як ви з цим працюєте?
Ну, да, до речі, воно дуже багато, недо, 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 якраз те, що ти зараз сказала, але є ще така кнопочка, як я кажу, гумор. І через нього можна дуже багато, ну, чого розповісти і чого подати, да, якоїсь інформації. Мені здається, я можу цей інструмент використовувати, це по-перше. А ще, ну, я б додала то, що, да, дійсно, кожен дуже якби в своєму вакуумі такому знаходиться, і головне просто прийти. Саме складне просто зробити перший крок.
Наважитися, дійти до зали.
Да. Ну, тобто, коли ти вже знаходишся в залі, ти прийшов раз і тобі захотілося, ну, можливо, я, ну, не кожному там подобаюсь, і хтось там, ну, прийшов і не прийшов потім. Ну, це нормально, ну, якби, да, це, як я називаю, хімія, да, ось.
Ну, між людьми ж завжди або контакт є, або немає. Тут нічого такого.
Але взагалі, якщо ти прийшов і тобі тут сподобалось, ти повернешся. А от якщо ти не дійшов, <laughs> то це інша, да, справа.
То шансів нуль.
До речі, у мене був такий випадок, коли дівчинка сказала, я до тебе на сторінку була підписана один рік.
І потім я виклала якийсь рілс, причому він там, ну, не дуже багато там, ну, набрав якісь там переглядів, ну, я там не дуже, да, там за цим слідкую, але вона сказала, коли я його подивилася, що час плине, але сьогодні є сьогодні. І каже, після того, як я передивилася, я, каже, прийшла до тебе через рік. Ну, тобто, от, ну, кожному свій час все одно. Тому, ну, потрібно просто прийти.
Як склалося саме з танго аргентинським? Це дуже гарний танець, але доволі складний. Як на нього з'явився попит і от чому саме цей вектор теж обрали?
Ну, я дякую, мабуть, своїм першим от учням з аргентинського танго, у яких був такий запит. Да? Це там Тетяна і Сашко, вони такі ті, хто мене вмикнув в цей процес. А мені дуже, по-перше, сподобалась психологія цього танцю. Тобто, якщо бальне танго, да, це танець, в якому і партнер, і партнерка вивчають хореографію одночасно, і вони разом рухаються, знаючи свою хореографію. То в аргентинському танго ведучий партнер все-таки максимально, ось, і партнерка, вона слідує за партнером. І тут, ну, ми ж жінки зараз всі такі <laughs> дуже багато з чоловічою енергією. І коли ми приходимо на аргентинське танго, нам так потрібно трошки, як я кажу, трошки полінитися, трошки не поспішати, трошки не бігти поперед свого партнера, <laughs> не показувати, що йому робити, а дати йому можливість проявити оцей чоловічий характер, да? Повести її туди, ну, куди він вирішив, тому що це його питання. А жінка дуже гарна, дуже красива, з кольє, короною, під його як це, таким захистом, да? Вона просто продовжує танцювати і вже там якісь жіночі свої фішечки додає. Ну, це дуже цікаво, я просто закохалася.
Ой, ну але якщо ми подивимося, то все одно ж там у жінок зазвичай є можливість махнути ножкою, десь там її відпускають погулять, скажімо так.
Да. Да, да, звісно, да. Тобто партнер танцював, танцював, дав можливість їй проявитися. Конечно, да. І тут вона своїми гарними ніжками, <laughs> да, в босоніжках на каблучках зробила тук-тук.
Ну, це щось схоже за аналогією і на психологію в стосунках.
Да.
А чи є таке, що це пара, яка не тільки в танцях, а й в житті пара, і щоб ви знали, що є відгуки, що це і на стосунки якось повпливало на їхні?
Да, є такі пари, і дуже мені, ну, цікаво за ними спостерігати. Тобто іноді, може, проскакують якісь такі стосунки, ну, які поза межею танцювального залу, але в танцювальному залі вони якось
Трансформовуються.
перетрансформовуються, да. Ну, і це дуже прикольно, гарно. Я так не збирала відгуки, але да.
Ну, помітно все одно. Так що танці насправді багато про що можуть бути, не лише про дозвілля, яке можна прийти і провести.
Да.
Скажіть, які перші кроки, з чого ви починаєте? Бо теж люди часто бояться, що це дуже складно, що треба прийти і вже щось там вміти. А людина, можливо, взагалі ніколи не ходила на танці, і це її перші кроки будуть
До речі, ось буквально у лютому нова група в мене зібралася ранкова на латину. Ми почали з бачати, тому що, ну, я вважаю, що він якби спочатку для кроків такий, ну, доволі простий, поки ти там в техніку не заглиблюєшся. Але я люблю заглиблюватися в техніку, але потихеньку, тому що техніка дає нам ось то відображення в дзеркалі, яке нам подобається. Не просто ми там, ну, щось зробили, да, да, да.
під музику порухатися. Угу.
Ось, а ми вже розуміємо і вкладаємо в своє тіло ті рухи, які потім, коли ти дивишся в дзеркало, ага. І ще я дуже намагаюся, щоб дівчата і знімали себе, якщо вони не знімають, я знімаю. У нас є окрема група в Телеграмі, куди ми завжди викладаємо відео ці, і вони дивляться, ага, угу.
А тут красиво, а тут не так, так?
Через тиждень, ага, да.
<laughs>
І завжди в них є така від мене такий пунктик, ви на себе дивитесь спочатку і дивитесь, Боже, що вам подобається сьогодні, о. А потім вже подивіться на те, що, можливо, потрібно трошки це покращити, щоб ви були ще крутішими і ще більше подобались. Ну, тобто, і пункти місцями не змінювати.
Не акцентувати на тому, що не виходить.
<laughs> Тобто спочатку, да, спочатку те, що вам подобається, а потім те, що ми можемо покращити. Просто.
Але ви говорите зараз також про те, що аргентинське танго в парі танцюють, все-таки і до повномасштабної війни чоловіків завжди в групах для дорослих менше. Зараз, звісно, у чоловіків взагалі немає можливості ходити на танці. Як жінкам з цим справлятися? Я так розумію, от ви говорили про бачату, є жіноча група, а з танго як бути?
Є, ну, по-перше, коли, да, ну, хлопців завжди менше, да, зараз теж це така проблема, але ми завжди змінюємося партнерками, партнерами, партнерками між собою, тому що Коли ти звикаєш до чогось, ну, вже, мені здається, і жінка навіть вивчила ту композицію, яку собі партнер там придумав. <laughs> Ось. Тому ми завжди змінюємося, щоб навчитися відчувати кожну людину. Тому що, ну, ми відчуваємо все одно через тіло дуже багато речей, ну, точніше, мабуть, всі речі ми відчуваємо через тіло. Ось, тому, ну, це такий плюсик. І є група, да, бачати, як ти сказала, Ladies Style, і є також група танго-баре, там, де я викладаю саме жіночий стиль. Це дуже теж цікаве направлення. Танго-баре – це танго, ну, з опорою, да, якщо так дослівно перевести. І всі дуже гарні, красиві штучки ми там вивчаємо. І це також жіночий стиль, це дуже класно. І там, ну, комусь подобається це більше. А є багато дівчат, які ходять і на бачату, <laughs> і на танго-баре. Ну, тобто, прям
Що значить опора? Бо у мене в уяві одразу те, що станок для балету, щось таке, тобто це і є, так?
станок, да, частіше за все станок, або, ну, це може бути стіна, або ми можемо і в центрі ну, працювати танцювальної зали. Але хореографію, да, ми робимо біля станка. Да.
Ну, я впевнена, що це гарно, хоча звучить ніби зразу балет, це щось суворе, тому що це класика. Але я так розумію, що якщо це танго, там теж щось.
Да, ну, якщо порівняти, якби, да, от ці два напрямки жіночого стилю, то, ну, мабуть, бачата вона більш на такий розслаблення, таку жіночність. Танго-баре, воно більш таке на підтримку тіла, більш таке підтягнуте ставлення, таке прям королівське, більш на стопи, на ноги. Тобто там вже і фізична така максимальна, да, йде активність там на ноги, а там на стегна, на рух верху у бачаті. Тому, ну, вони такі доволі різні направлення. Тому, може, дівчата і обирають і то, і інше.
Ой, от ви так зараз заговорили про роботу там і стоп, <clears throat> і інших частин тіла, скажімо так.
Мгм.
Чи треба мати якусь фізичну підготовку певну перед тим, як іти на танці? Чи це легко буде даватися? Чи знову ж ви просто з азів починаєте, і тому воно не має такого нічого страшного?
Да, але буває таке, що дівчата приходять в групу, наприклад, ну, котра я вже танцює, таке теж буває. Спочатку, ну, на кожному уроці я проводжу розминку. Ну, тобто 10-15 хвилин, це 100%, бо якщо ти там, ну, незвісно, звідки ти прибіг і що ти робив, а може на дивані ти лежав після роботи, поки там до танго добіг о 8 вечора. Ось, тому завжди проводиться розмінка, ми розтягуємо м'язи, ми укріплюємо стопу, тому що, ну, якщо ми заговорили про стопу, то стопа – це те, що тримає нас усіх, все наше тіло. Да? Тобто, яка б в нас не була вага, 50, 70, 100, тільки наша стопа нас тримає. Тому це дуже, ну, дуже серйозне навантаження.
Навантаження.
Да? Ось, і ми, ну, і на бачаті, в принципі, і на танго, ну, у кожній групі є розмінка, яка займається саме тілом.
Ви порозповідали трохи, що в людях змінюється під час танців, а що для вас змінюється? Можливо, вам якась цікава історія запам'яталася, що на вас вплинуло за цей час?
Ну, саме приємне, мабуть, не буду так що зараз.
Ну, без деталей.
Да. Та можна і з деталями. <laughs> У нас проходять вечірки завжди. І ось нещодавно, ось 1 березня, зустрічали весну ми, танцювали, спілкувалися. І я задала два питання. Перше, що вам мені подобається? Звідки пунктик один. <laughs> І друге, а що, можливо, не подобається? У своїх учнів я запитала, да? Ну, у хлопців, у дівчат. Тобто, щоб я, ну, могла, може, зрозуміти, може, десь мені щось потрібно там підкрутити. Да? Ось. І, ну, я прям була приємно вражена. Я сподіваюся, що це була правда <laughs> і нічого негативного, ну, в свій адрес я не почула. І, ну, от саме це і, ну, є таким класнючим зарядом, коли тобі або пишуть після занять, або підходять і кажуть, тут нещодавно дівчинка до мене ось у лютому прийшла, і вона підходить до мене після індивідуальної і каже: я оце замоталася і забула тобі сказати, що коли була на групі, у мене був день народження у дитини, це ранкова група о 9 ранку, був день народження у дитини, там наїхала, ну, всяких гостей, батьків, ну, всього. І я думаю, піти, не піти, піти, не піти, потім ні, піду. І потім, каже, коли я вийшла через годинку, я поняла, що я ні про що не думала, окрім свого тіла, куди там стегно, куди там руку, куди там ногу. Ну, тобто людина просто вимикається від усього і зосереджена на собі, на собі, на своєму тілі, на своїх емоціях. Ну, і це круто. Мабуть, оце прям таке обширне те, що я можу взяти.
Ну, круто звучить, так, такий взаємообмін.
Да, да.
Є все-таки люди, яким з якихось причин важко йти на групу танців, можливо, комусь по часу взагалі незручно, дуже багато роботи, можливо, ще якісь інші причини. Чи можна вдома собі включати відеоуроки, не знаю, дивитися на Ютубі, для себе порухатися? Чи взагалі реально це зробити без тренера?
В принципі, реально, але, ну, і є такі люди, в принципі. Але, ну, я по собі, я можу, але мені потрібно, щоб хтось був поруч, і хтось, ну, як проводник, знаєш, був поруч рядишком з тобою, тому що Ну, це потрібно бути, ну, дуже дисциплінованою людиною. І це перше, а це, мабуть, друге даже. А перше – це спілкування. Ну, живе спілкування. У мене, до речі, є онлайн-курс бачати, і у мене дівчата проходили в Германії, з Германії, до речі, наші дівчата, які зараз живуть в Германії, ось, але він був з індивідуальною теж підтримкою. Ну, тобто раз на тиждень все одно, да.
Тобто там є зворотній зв'язок все одно від вас,
І зворотній зв'язок у Телеграмі ми вели. Ну, тобто я надсилала їм уроки, вони займалися по цим урокам. Потім ми ще зустрічалися індивідуально, раз на тиждень ми з ними танцювали, працювали. Ну, тобто такий формат класний, да. Ну, і я, до речі, зараз теж, мабуть, цей курс хочу запустити, але тільки зі зворотнім зв'язком. Ну, тому що коли ти просто вчиш, дуже багато речей тобі, ну, здається, якщо ти з нуля, ну, не дуже зрозумілими. Так що, ну, якщо я відкрию урок, ну, допустим, я в ньому розберуся, ну, тому що в мене просто досвіду дуже багато, я там танцюю з дитинства. Ось. А людина, яка з нуля почне, ну, не знаю, ну, можливо, у когось і вийде, не, але зворотній зв'язок, мені здається, ну, все ж таки потрібен. Неважливо навіть який, ну, просто навіть записати відео і відіслати тому тренеру, да, який написав цей урок.
ну, щоб все одно від чогось відштовхуватися.
Щоб відслідкувати, да.
Давайте наостанок все-таки порадимо, хто подивиться і буде вагатися, йти на танці, не йти. Що ви порадите тим, хто боїться, скажімо так?
Ну, як я вже і казала сьогодні, да, найголовніше просто зробити перший шаг, просто покласти речі, вийти з дому, дійти до залу і не повернути обратно. <laughs> Ну, то потім воно, ну, реально так затягне, що просто ви самі не зрозумієте, як це вообще далі склалося. <laughs> Тому, ну, просто найголовніше наважитися і просто зробити перший крок. Просто якщо ви хочете танцювати, якщо ви відчуваєте, що це, ну, що це вам подобається. От ви відчуваєте, що це вам подобається. Потрібно просто прийти і спробувати. Оце наважитися зробити оцей оп, оцю, пройти цей шлях і дійти до залу. Все, потім, ну, мені здається, да, мені здається, що далі вже, ну, не буде ніяких таких моментів, а, да, ні, буде піду.
Вам дадуть ручку і за ручку проведуть просто.
Тому, ну, найголовніше просто дозволити собі прийти. Це знайти, як це, цю силу в собі, дозволити собі спробувати те, що тобі подобається. Ось, мабуть, отак.
Ну і в кінці кінців я завжди говорю, що якщо щось піде не так, можна ж більше не прийти.
Да.
Але спробувати, ну чому ні, це щось же ж нове, і можна для себе щось таке новеньке.
Спробувати варто.
У нас зараз початок весни, хоча такі доволі похмурі часи в плані новин, але все-таки погода надихає і весна завжди символізує якийсь розквіт. Давайте побажаємо щось тим, хто нас подивиться.
Я бажаю, щоб весна завжди була у вашому серці, щоб ви завжди квітли, незважаючи ні на що. Це дуже важко насправді, але кожен з нас, неважливо, що це буде танці, спів або, я не знаю, катання на конях, наприклад, або гра на гітарі, кожен з нас повинен знайти щось для себе. Це найважливіше, мені здається, в цей час, щоб наповнювати себе зсередини і любити себе для того, щоб дозволити зробити це собі.
Дякую вам, Марія. Дякую, що поділилися своїм натхненням сьогодні. І дякую всім, хто нас подивиться.
Дякую, що запросили.
Побачимось.
До зустрічі.